Всім привіт! Це вже друга часть ем, багатодітна сім'я. М, Багатодітна сім'я. Другий день. Ой, пора вставати. Так скоро йти на роботу. А малиші мають поїсти. Іграшка і їх сосочка. Муж, ходи. Та що таке? М. І е, ми зараз будемо. М, Муж, давай пішли. Давай я бутилку візьму. Де бутилка малишки? Не знаю, яка разниця. Пі- Будуть з одної пити. Так не можна. Так не можна, муж. Вот, бери. Діти, вставайте. Діти. М, Мама, мама. Нащо ти нас розбудила? Ми злі тепер. Що ви зробили? Угу. Що ви зробили? М. Що таке? Я не, ми не хочемо їсти. Мама принесе вам самий найкращий завтрак. М. Прямо в ліжко, діти. Ні, ми е, так підемо. Через Васю. М. Чому вони такі злі? Ну, добре. Другий поверх. Приїхали. Ну, нарешті. Кого тут телефон? Дзин-дзин-дзин-дзин-дзин-дзин. Мам, кого тут телеф- телефон? Дін-дін-дін, дін-дін-дін, дін-дін-дін. Діти, ем, це у вас буде старша сестра. Я? Там. Так, муж, потримай малышки, а я візьму соски.
Хвилина. Прийшла хвилина. Так, прийшла хвилина. Фух, все, діти, хто буде пити? Дорогой, давай бистріше готуй. Я доготувала, я кажу. Хто буде з дітей пити? М? Ми всі будемо пити. Туди беремо всі чашки в руки. Хто яку? Я... Кому чай? Мені, мені, мені. Всім чай. Ні. Хлопцям чай, а нам м, молоко. Давайте я вам з малишки налью. Ммм, ячно. Так, все погрілось. Годую м- малишку номер один. Я другу буду годувати. Їмо? Їмо. Сосочки. Тепер вона погріється пусть. Ммм, як смачно. Блін, я воду набрала. Ми теж будемо чай. М, Давайте поп'ємо. Ми ще сьогодні підемо в кафе, кстати. Ой, я! Кафе! М. Так, всі ставимо умивальник. Ся. Я помию. А ви йдіть у ванну почистіть зуби. Е, е. Е. Ой, я чистити зуби. Кого, кого, яка щіточка? Моя ця, моя ця, моя ця, моя ця, моя ця. Беремо зубну пасту на двох. Зубну пасту на двох? Так.
Ми перші. Ми другі, я останній. Дайте пасту. Далі ми. Ви не забудьте ще стакани взяти. Треба взяти ще прості стакани. Фух, майже дочистії. Ага. Ми дочистії. Тепер треба попити водички. Давай наберемо на наступний раз, так? Так. Чи ви будете брати? Ми, ми. Добре, ми пішли. Мамину кімнату. А тут що, прибирають? Та, напевно, братик. Ми дочистії. Та, ми дочистії. Тепер твоя черга. А тут що, прибирають? Зараз під... Я приїде братик і спитаємося його теж. Так, треба почистити зубки. Фу, зараз дочищу. О, все, дочистив. І поп'ю водички. А це буде для мами з татом. Цікаво, мама з татом будуть чистити зуби? Оце що? Це, напевно, мабуть, пилісос прибирається в маминій кімнаті. Угу. Мама, мама, це що робить пилосос прибирається в твої ті? Так. Давайте, ви почистили зубки? Давайте. Що давайте? Поїжте? Ой, ми забули поїсти. Там. Хм. Бо ви маленькі. Не забули. Ми не маленькі, ми не забули. Ой, а де їжа? А що їжа пропала? А моя ні. І моя ні. Давайте подивимось. Відсунемо. А вот. Все. Ми поїли. І ми з татом теж поїли. Ого, вже раковину не поміщається. Треба би помити. Так, ми помили це. Це теж помили. Це помили. Це помили.
Це помила. Це помила. Це. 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 Це і це і це. Але підгріється соска, і ми підемо на перший етаж. Уя, мама, ви чистите зуби будете? Ми сьогодні не чистимо зуби. А, так, зараз сосочка підгріється. Все. Можна йти. Перший поверх їдемо. І ще я, я, не, з- я чуть не забула сказати. Відео буде довгитися або дв- дв- коли буде дванадцять хвилин, ну, дванадцять хвилин, а може одинадцять хвилин, я не, не знаю. Зараз подивимось, може навіть тринадцять. Так, діти, пішли скоренько. Так, скоро буде новий рік, новий рік, новий рік. Буде скоро новий рік, новий рік. Діти в кімнатку. Аняся, мама. Так, зараз ми дещо вам пояснимо. Малишки йдуть спадки, а ми йдемо в кафе. Юху! Кафе! М, а я, ну, добре, Матвій. Ні, давайте він. М. Треба всіх, ну добре. Треба усіх взяти би. Я потримаю братика, а я потримаю сестричку. Добре, тримати міцно. А заплатити муж? Зараз візьмемо.